Let's go.
Всім привіт! З вами на зв'язку YouTube канал papkinMaster. Продовжуємо будівництво санвузла економ варіант. Як ви бачите, я трішки повідбивав виступаючий фундамент. Фундамент був не в діагоналі зі стінами будинку. І коли я почав класти газобетон, мені довелося рівняти саму кладку. В результаті з'явилися виступи фундаменту. З каналізацією великих проблем не було, тяжко було тільки копати. Як ви бачите, тут три шари різної підсипки, і навіть з відбійником було непросто. Але ми справились. Поки один займається каналізацією, другий вламує вікно. Настав час робити отвір для дверей ванної кімнати. Було весело і не дуже довго. Останні штрихи, і ми починаємо заливати бетонний розчин. Перша заливка теплого полу буде товщиною 50 мм. Потім піде пінополістирол 20. Пройшлись трамбовкою і все, ми готові.
Тут косячок вийшов.
Цей косяк в подальшому ми виправили. Намагаємося тепер відео не робити довгі. Як скажете, вам досить комфортно? Напишіть у коментарях.
Ми усім дякуємо за перегляд, до наступного відео. З вами канал papkinMaster.